Вітаю, шановні! От таке східне віконце. І бачите, воно все, все у мене тут заповнене, чекає весни, чекає, тепло має, бо тут тепленько. От так. Далі іще маємо тут одне вікно. Це у мене тут отакий красавець. Бачите, яка квіточка гарна. Це ой, новозеландський. А який то, хто його знає. Бачите? І цвіте, і краса, але проти світла так не показує. І ще люблю дуже ось цього павучка, я його називаю. Бачите, як розрісся. Краса яка. Ну, а це сусідка дала для вкорінення. Вкорінився, навіть пустив листочки. Ну, як не показати? Амараліс. Бачите, такий випустив стрілу, одну квітку. Це ось звідси. А з друга малесенька ота. О, бачите, язичок видно трошки. Амариліс, кажуть, ну, я купля... не купляла, це сусідка подарувала. Амариліс, а кажуть ще гіпераструм, ну, не знаю як. Оце така краса. Ну, і там трошечки квітничка. От. Все буяє, все чекає весну. Кажуть, від Петра йде до Різдва, а від Різдва йде до Петра. Бувайте здорові, добра вам і мирного неба.